Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. <clears throat> Та коли б не почала говорити, завжди починаю захрипати. В чому справа, не розумію. Щось нервове вже, певно. <laughs> Тут не будеш нервова, подивіться. Подивіться. Ой, одним словом. Взимку не було чим зайнятися. Ото і замовляла, замовляла. А тепер вже думаю, куди я маю його висаджувати. Ну, я тут знайду, звісно, це жарти. Але отримала дві посилочки. Вже люблю зараз посилочки отримувати, бо вже бачите, як чітко вже щось видно, що там щось є. Від кого це я отримала, звісно, але бачите, все добралося і в одній посилочці, і в другій все живеньке, все гарненьке. Охайно, хоч, ну, невеличкі, але головне, що живі. Отож, розпочнемо нашу розпаковку. Я так вже люблю дивитися розпаковки. Може, хтось любить і мою. Ось, хотіла, я навіть давала оголошення у Фейсбуці, я хотіла різних собі сон трави різної. Ось ця така вона фіолетова, бачите, я тут в літній кухні, може трошки не так то чітко видно. Знімаю, тут просто тепліше трішки. Але видно, що вона ось має таку квіточку. У мене є темніші, такі прям сині. А це фіолетова. Ну, гарний такий. Дуже, ну, мені подобається листя. Таке воно ніжне, таке мохнате. Ще, до речі, є такі певні сорти, які, ну дуже ось це таке їхнє тепло показується. Ціни я буду вам вказувати на екрані, тому що дівчатка тут, це, знаєте, такі не розплідники, а приватні особи. Ціни тут мені, ну, ніяких немає, щоб вказували. Я все підпишу. Отже, наступне, але із бутоном. Ви подивіться, яка мацьопота, а вона з бутоном вже, господи, божечку. <laughs> Це княжик. Я дуже хотіла княжиків. І ви знаєте, я їх замовила була в такої відомої продавчині. Дорого вони там, 300 з копійками, я вам показувала так. Але побачила якось просто в інтернеті цієї жінки, що у неї по 70 гривень, сорт там навіть вказаний, там один блакитний, один рожевий. І помітила теж саджанці одним оком, які за 300 з чимось гривень продаються. І вони однакові. Ну для чого стільки переплачувати? Подивіться, отримала аж красу, правда? Ну, воно все там гарне, має кореневище, якщо воно вже квітувати зібралося.
Отож, тут ще тільки з'являється, це, ну, написано так, якщо продавцем, бачите, вона пише так. А от є, бачите, сон фіолетовий 70 гривень. Княжик Purple Dream і княжик Сесиль. А це вона пише солнечник, але насправді це темнолисна рудбекія багаторічна. Ось я зараз, ну, щоб от розпакувати, бачите, в неї вже там листочки з'являються, але мені одною рукою дуже незручно. А можливо, я ж така, знаєте, <laughs> дама вперта, то я його і розв'яжу однією рукою, щоб показати все-таки вам. Бачите, ось тут гарний, бачу, кущик. Зараз я вам ближче покажу. Ось так упаковано. Бачите, ось уже з'являється він на світ Божий. Тому за такі невеличкі ціни, я теж бачила його 100 з чимось гривень. А тут він теж коштував щось так собі, там 70 чи 60. Це напишу, бо бачите, тут немає цін. Що ж тут ще у нас таке? Це у нас флокс. А флокси дуже гарні. Ну, такі просто чудові, я таких навіть не бачила. Бачите, два сорти флоксів, але теж, бачите, вже доволі гарні поділки. Не те коріння, що то я брала у Флоріумі. Ну, там один якийсь з сортів коштував 120, ну він був такий, ну, просто шикардосний. Флокс Бебі і Флокс Старс. Ну, я вам фотографії вкладу, звісно, який з них не підписано, але там у мене в замовленні вони є сорти, які кольора. І ось другий, бачите, ось такий уже. Ну, не такий потужний, це однорічні княжики, але княжики вони живучі. Я навіть не буду їх ніякі кашпо, я їх повисаджую зразу в ґрунт і все, і будуть в мене княжики. О, то все, просто тільки так, щоб зафіксувалося. Отже, одну посилочку вже, бачите, з вами. Манюсінькі всі рослинки, але живі і гарненькі. І за таку приємну ціну. Друга посилочка, друга посилочка. Я вам буду все вкладати, це теж з Фейсбуку. Це там чоловік і жінка, вони продають квіти, такі вони, ну, трішки знайомі, скажімо, людям багатьом. Бачите, тут вже як воно цікаво все <laughs> запаковано, так, щоб ніде нічого не розвернулося. Це, мабуть, щось в подарунок, бо я точно таких не замовляла. Але я зараз вам уже тут розпакую і покажу. Дивилася, дівчата, ще 10 разів, що замовляла, тому що нічого майже не підписано. Хоча ці люди так більш-менш займаються професійно.
Це Вікторія, Віталій, о Боже, покладу вам, покладу вам, не буду я брехати. Ну, це пенстемон, темнолисний. Тут два кущики, і це з відкритого ґрунту. Кущики гарні, претензій нема, все зрозуміло. Тут дуже добре. Ну, це подарунок, я ж казала, мені поклали чебрець. Ну, в принципі, свій викинула, то буду садити. <laughs> От, бачите, такі ми подаруночки кладемо, а людям чи потрібно, чи ні, хто його знає. Не можу зрозуміти, що ось це. Переглянула всі свої замовлення тут в жінки і нічого не побачила подібного, і ніякого подарунка не пише. Ну, тут нічого не побачите, це хаканехлоя, але вона жовтого кольору, починає розвиватися ось тут. Тінь любить. У мене є така хаканехлоя звичайна зелена, а це досить така гарна, бачите, вже навіть видно, як листочок видає, що він уже жовтий, ще й серединку якусь має таку, як ледь-ледь варієгатну. Це варієгатна Вероніка. Ось така вона, бачите. Ну, якщо чесно, це може тільки я така одна, що я не можу одною такою поділочкою відіслати людям. Ну, мабуть, дивна я. Чекаю, оце я так розсаджу і буду чекати до осені, поки воно не наросте мені кущиком, уже тоді відправляю вам. Ну, бачите, це, ну, все-таки я бачу, звично ось так, ціни вищі за мої, а ось так само фізостегія варієгатна. Ну, бачите, я одну ціну ніяк не могла б. Все одно це був би хоча б з трьох поділок кущик. Ну, от така, бачите, я, такі люди. Це треба полити. І взагалі, це тіарела, вона дуже гарно квітує. Я дуже хотіла тіарела, але перевалено, бачу, з ґрунту просто в стаканчик, потрібно полити обов'язково. Ну, тіарели живучі, але це теж, мабуть, що сіянець, тому що, ну, на дорослий поділку куща тут я не бачу, щоб було щось схоже. Ну, але то без проблем. Це горець палітра художника, трішки бачу, листочки ніби прихватилися. Ну, взагалі він такий є трошки вибагливий, своєрідний. Ось, бачите, цей підписаний. Цей у ґрунті, мабуть, тут і зростав з осені. А ось це хтось, якщо підкаже мені, то я тут спитаюся продавчиню, звісно. Щось варієгатненьке таке теж. Але я таке не замовляла. Точно всі переглянула свої. Ціни вам вкажу, дівчата. Я взагалі-то тут цієї продавчині замовляла через будлеї жовті. Дуже гарні були жовті будлеї, але вона каже чесно, що не знає, де який колір. Ну, знаєте, в мене є такі звичайні будлеї, тому ось бачите, яке багатство отримала Я отримала. Бачите, може, мені треба вже переходити на рівень звичний і відсилати навіть навесні. Наприклад, у мене такого матеріалу різного дуже багато. Але я чекаю осені, щоб наросло воно вже й було потужніше. Хоча теж все прийметься, теж все буде, звісно. Ну, десь якісь там питання можуть виникнути, але фізостегія, вона доволі така живуча, наприклад. Вероніка також. Ну, тут уже кущик такий хороший, нічого казати не буду. Ну, тут, думаю, теж питань, наприклад, по пенстемону немає. Так як і тут. Ну, може, там якесь питаннячко по цьому було би по княжику, але я думаю, що вони теж, ще раз скажу, живучі. Отримала добра, бачите, скільки? Це вже я розсипала сама. Так неохайно тільки що випало мені прямо з рук. Будемо саджати, все буде Україна, буде мир, будуть квітувати наші садиби, дай Бог. Всім добра.